Добрий день, друзі. До вашої уваги отакий от розкидувач добрив. Це у нас Струмок, Польща. На нього зараз акційна ціна 11 тисяч гривень. І показую чому. От дивіться. Рама розмерзлася взимку у нас. Мабуть, там волога була. І воно, ну тут це фарба. Воно отут отрепнуло. Тут зі зворотньої сторони трошечки у нас оце таке воно порепалась сама фарба. Так, зараз. Отак от воно у нас виглядає все. Так, отут. Зі зворотньої сторони, дивіться. Оце от вона майже рік у нас простояла, і от таке сталося. Отак вона зсередини виглядає. Якщо зацікавило, будь ласка, телефонуйте, номер в описі під відео. На все добре.